Найщиріші вітання! Це програма "Веселе інтерв'ю". І сьогодні ми станемо свідками найкращих дитячих моментів. Як тебе звати?
Аніта.
Скільки тобі років?
8.
Яке твоє найулюбленіше хобі?
Танцювати і малювати.
Як тебе звати?
Злата. Як тебе звати? Соломія.
Як тебе звати?
Іванка.
Який у тебе улюблений колір?
Фіолетовий.
Чому?
Бо я люблю виноград, а він теж фіолетовий.
Який у тебе улюблений колір?
Бірюзовий.
Який в тебе улюблений колір?
Чорний.
Які емоції тобі подарував твій перший малюнок?
Захопливі.
Як тебе звати?
Софія.
Улюблений кольор?
Блакитний.
Улюблений напій?
Мохіто.
А яка в тебе улюблена страва?
У мене суп. Ой, борщ.
Які у тебе улюблені ігри?
Джанго. Як тебе звати? Варя. Яка твоя улюблена гра?
Вуличні ігри.
Чим ти любиш займатися?
Малюванням.
Як тебе звати?
Поліна.
Який у тебе улюблений колір?
Блакитний.
Чи є в тебе улюбленець?
Є.
Як його звати?
Аврора.
Як тебе звати? Ксюша.
Як тебе звати? Нікіта.
Як тебе звати?
Маша.
Яка твоя найулюбленіша музика?
Весела, захоплива і українська. Вона називається "Незламна".
Який у тебе улюблений колір? Помаранчевий.
Які квіти ти любиш? Тюльпани. Який у тебе улюблений урок? Танці. Яке твоє хобі? Малювання.
Як тебе звати?
Міша. Як тебе звати? Настя. Який в тебе улюблений колір? Рожевий. Чи в тебе є домашній улюбленець? Так. А який?
Собака і котик. Як тебе звати?
Мирослава. Яка твоя улюблена гра?
Машини. <laughs> Чи є домашній улюбленець?
Так. Як звати твою собаку і котика?
Дружок і Мурчик.
В тебе є домашні улюбленці?
Так.
Скільки їх?
Один.
Хто це?
Собака.
Як її звати?
Рокі.
Твоє улюблене хобі?
Малювати.
Які у тебе очі? Карі.
В що ти любиш грати?
Уно. Що ти робиш вдома?
Граюся, вчу уроки, читаю.
Чи любиш ти гуртки?
Так.
Улюблена пора року?
Літо.
День народження?
5 липня.
Чи любиш мультики?
Так.
Який в тебе улюблений мультфільм?
Смішарики.
Які у тебе улюблені ігри?
Roblox, Minecraft і Brawl Stars.
Які емоції тобі вони приносять?
Радості.
Який гурток тобі подобається? Життя. Який твій улюблений вид спорту? Біг.
Як тебе звати?
Яся.
Як тебе звати?
Віра. Як тебе звуть?
Поліна.
Що ти любиш їсти?
Борщ. Чи в тебе є найкраща подружка?
Так, є. Багато.
Який в тебе улюблений колір?
Лавандовий. Чи в тебе є собака або кіт?
Є двоє.
Що ти робиш удома?
Бігаю, граю там.
Яка твоя улюблена їжа?
Макарони.
Чи є у тебе планшет?
Ні. Яка в тебе улюблена страва?
Суші. Який твій улюблений урок?
Фізкультура. Який твій улюблений колір?
Зелений.
Чому?
Тому що це колір природи.
Чи маєш якийсь спогад із дитинства?
Маю.
Який?
Коли мені ісполнилось 8, мені подарили маленького песика.
Круто. Це років?
Так.
Клас. Що би ти побажала собі в майбутньому?
Щастя, здоров'я.
І здійснення мрій? І здійснення мрій. Нехай кожна мрія наших прекрасних діточок здійснюється. А це було веселе інтерв'ю. Дякуємо за увагу.